У Ватикані можуть пройти так звані технічні переговори щодо перемир'я в Україні. Про це сказав президент Фінляндії Олександр Стубб. Тобто, фактично, знову будуть розмови заради розмов. Але загалом, на ваш погляд, який шлях зараз оберуть європейські лідери, дивлячись на Трампа, який повністю легітимізує Росію, повністю фактично вибачає її воєнні злочини? І що обере Європа? Дійсно взяти на себе цю лідерську роль у захисті не стільки України, скільки західних цінностей, чи собі так само буде занепокоюватися, але, дивлячись на Трампа, відходити від російсько-української війни?
Ну, вибачати Путіна почав Обама разом з Байденом в 2009 році, коли вони вибачили йому Грузію. Потім Обама їв гамбургери з Медведєвим. Далі, після анексії Криму, хто зустрічався з Путіним? Обама. А чим відрізняються злочини на Донбасі і в Криму від того, що зараз відбувається? Тільки масштабами. Так що це довготривала політика Сполучених Штатів Америки. Зараз позиція республіканців полягає в тому, оскільки вони посередники, вони повинні бути рівно віддаленими від всіх. Так що це довгострокова політика Сполучених Штатів Америки, яку розпочав якраз тандем Байдена і Обами. Є конкретно от записи, коли вони напали на Грузію в 2009 році. Є конкретна відповідь віце-президента США пана Байдена: ми повинні налагоджувати стосунки з Росією. Так вони їх легітимізували. Все, що зараз відбувається, це наслідок політики Сполучених Штатів Америки, якій 15 років вже. Так що вони там разом всі все це робили. Далі, ну давайте так. Позиція, те, що обіцяв Трамп своїм виборцям, він це обіцяв, він намагається це робити. Чи виходить у нього? Ну, скоріш за все, не виходить. Далі, вони вже зіткнулися з багатьма проблемами, пов'язаними в тому числі стосунками з Європою. Те, що сам факт, що перед розмовою з Путіним він спочатку телефонував Зеленському, потім знову телефонував Зеленському, потім європейцям, де були присутні, в тому числі фон дер Ляєн і інші країни, наприклад, як Фінляндія, це означає, що вони розуміють обмеженість своїх ресурсів і починають повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю. Це перше. Друге, нас не повинно цікавити, коли там буде яка позиція Європи. Вони будуть робити все, що їм зручно, в першу чергу. Тобто наше завдання нав'язувати свою політику. Наприклад, З нашого боку повинно бути, якщо є вже така технічна можливість, оголошувати блокаду повну портів Новоросійська, так? Оголошувати, що ніхто не гарантує безпеку всім судам, які туди заходять. Якщо якісь танкери туди будуть заходити, топити танкери. Сьогодні вночі ми вже бачили атаку на аеропорти Росії. Це теж дуже неприємна для них історія. Наступне вимагати від європейців не цією туфтою займатися санкціями, все, що з цим пов'язано, а вимагати зупиняти танкери, які йдуть по Балтійському морю з технічних, з екологічних причин. Блокада портів Новоросійська і блокада портів Балтійського моря з одночасною блокадою авіасполучення в Росії призведуть до того, що розмова з ними буде про графік виведення військ з території України, тому що 80% товарообігу Росії якраз приходиться на Балтійське та Чорне моря. І це можна робити? Можна. Чи є сили у Європи? Є сили у Європи. У них є флоти Британії, є флоти Франції, є Швеції, є Польщі, є інших країн. Так що вимагати від них, щоб вони конкретно діяли в конкретних питаннях, а не цими займатися розмовами не про що.
Пане Тарасе, вітаю вас також. Хотіла ще поговорити щодо Російської Федерації, а власне щодо заяв, які лунали от напередодні, вкотре Лавров із заявами вийшов, він відкинув ідею перемир'я в Україні. Ну і ми вже були в цих історіях, ми так більше не хочемо, заявив Лавров. Хотіла вас запитати, чи все ж таки це вже остаточний вихід Росії із перемовин, чи це такий тиск на Сполучені Штати Америки задля поступок з їхнього боку?
Ну, вони не хочуть дійсності запровадження санкцій, тому що є тиск, адміністрацію Трампа теж зростає всередині країни. Це відчутно. І, звичайно, що вони не хочуть цього робити і забовтують цю тему, що ми не хочемо таке, знову там виходять, говорять, що немає легітимної влади в Україні і так далі, і так далі. Тому те, що ми вже давно чули, вони хочуть продовження бойових дій, вони хочуть продовження війни, тому що сподіваються на літній наступ.
Ну а ми продовжуємо з вами говорити далі. І одного із рашистських посіпак також далі з вами обговоримо. А саме російський міністр закордонних справ Сергій Лавров каже, що в процесі врегулювання з Україною більше не буде перемир'я. А там подивимося. Бачимо, що рашисти змінюються, так, високопосадовці саме От зі своїми заявами, ну, тобто постійно різні вони говорять, от, але високопосадовці то різні, а заяви абсолютно однакові. Про це повідомляє видання ТАСС. Що ж там кажуть? Кажуть наступне: перемир'я, а там подивимось. Ні, хлопці, ми вже були в цих історіях, ми так більше не хочемо. Макрони, Стармери, фон дер Ляєни та інші діячі Європи, які зараз істерично вимагають від Сполучених Штатів приєднатися до антиросійських дій і наростити кількість санкцій, це просто їх видає з головою, заявив так Лавров. Ну і згадав він про останній 17-й пакет європейських санкцій проти Російської Федерації. За словами глави МЗС РФ, перемир'я має на меті переозброїти Збройні сили України. Цитує так видання Радіо Свобода. Припинення вогню без будь-яких умов на місяць, а то й надовше, щоб ми змогли у спокійній обстановці доозброїти Україну, щоб Україна могла зміцнити свої оборонні позиції, додав він. Ну і водночас російський міністр зазначив, що Франція очолює ворожий табір, а її президент Еммануель Макрон та міністри палають ненавистю щодо Росії. У політичному сенсі, звісно, Франція постає як ворожа країна, висловився так Лавров. Ну а 19 травня, перепрошую, американський лідер Дональд Трамп провів дві телефонні зустрічі, розмову, точніше, з президентом України Володимиром Зеленським. А перша відбулася до дзвінка диктатору рашистському Володимиру Путіну. Про це ми також з вами говорили, хотілося нагадати. Ну і бачимо, що рашистські посіпаки, вони в цілому, знаєте, нічого нового не говорять, нічим новим не дивують. Такі, які були, так такі і залишаються. По факту, такі висловлювання у них, так би мовити, просто ходять по колу, то один говорить, то інше, але по факту нічого так їхні думки абсолютно ніяк не змінюються.